Збираємо батарею акумуляторів шістдесят ампер годин, вісім банок. На двадцять чотири вольта отримати, щоб на електровізок поставити. Поїхали. Так. О, на двосторонній скотч отримали єдину конструкцію. З'єднуємо послідовно. Всі вісім банок між собою. З'єднувачі були в комплекті з акумуляторами. Так, а це ми зараз під'єднуємо плату B M S, модуль балансування. Він робить рівномірним заряд між банками, там контролює різні параметри, і саме у цієї плати, що я купив, є Bluetooth, тобто на телефоні я зможу всі ці параметри бачити. Така у нас виходить конструкція. Це у нас Bluetooth, і це ми все під'єднали. Вставляємо всю конструкцію на місце. Як бачите, банки підійшли ідеально. Зайвий простір уплотнюємо таким м'якеньким матеріалом. Е, нагадую, вісім банок шістдесят ампер годин по три і дві десятих вольта, плюс плата B M S. Все брав на Prom точка ю а. Отже, що ми маємо на виході? Ми замінили два акумулятори А Г М свинцові, свинцово-кислотні А Г М, два по п'ятдесят ампер годин, кожен по п'ятнадцять кілограмів ваги. Тобто тридцять в сумі. Ми замінили на літій фером фосфатні акумулятори загальною масою трохи більше восьми кілограмів і ємністю шістдесят ампер годин, що дасть мені плюс двадцять відсотків приблизно до пробігу. Ну і по всім характеристикам літій фером фосфат акумулятори значно краще, ніж оця технологія двадцятого століття чи якого там. Коляска їде швидко, їде впевнено, потужність не просідає. І хоч двадцять відсотків лишається заряду, на цьому індикаторі він показується повний, бо трошки там різниця у вольтажі, це нормально. Проїхав майже дев'ять кілометрів, заряду ще більше половини, тобто на двадцять кілометрів плюс-мінус шістдесят ампер годин мені вистачить. Застосунок для відстеження рівню заряду називається Smart B M S, є у маркеті, скачали, встановили, увімкнули Bluetooth і контролюєте, обрали послідовне з'єднання і контролюєте параметри, які вас цікавлять. Все. Заряджаємо таким пристроєм двадцять чотири вольти, шість ампер на виході, режим LiFePo чотири увімкнений. Так, і е, від двадцяти до ста відсотків заряджаю за чотири з половиною години.